Я би порадила собі двадцять років назад: не скуповуй всі пензлі, вони тобі не потрібні. Тобі потрібно, і ти будеш працювати тими щетинами основними, плоскими, заокругленими і круглими. Між заокругленими, це, я не знаю, як українською вони називаються, тому що я їх не пам'ятаю, як я їх купувала. Заокруглена пласка, її ще, може, називають котячий язик, а може, це вже тут. Розумієте, я не пам'ятаю, от я не знаю чому. Вона як флейцева пласка, прямокутна, тільки що в неї куточки заокруглені. А круглий пензлик – це той, який, от з якого боку не подивитися, він круглий. І вони теж важливі. То, що мені як колись подобався такий виражений мазок, так і зараз. Я пробувала зализувати, звичайно, це таке, знаєте, прагнення, воно присутнє, особливо, коли ти сумніваєшся в собі. Але якщо відкинути ці сумніви і сміливо працювати, то, ну, в моєму випадку це мазок. М'яких би пензликів я не купувала.